Тернопіль на один день став центром регбійних змагань. двадцять другого листопада у нашому місті провели відкритий чемпіонат області «Кубок Галичини» з регбі сім. Президент обласної федерації Сергій Колесник розповідає, започаткували такі змагання близько трьох років тому. Цьогорічний кубок, каже, ювілейний. Його присвятили десятій річниці заснування регбі в місті Тернопіль.
Класичне регбі – це регбі п'ятнадцять. Це грають команди, типу роз'їзний календар, так як як в футбол грають. Два тайми по сорок хвилин, п'ятнадцять на п'ятнадцять. А, а, а регбі сім – це скоротечна ігра, це олімпійський вид. От, і грають два тайми по сім хвилин, і грає сім на сім. От, і одна хвилина перерви. І тому ці турніри дуже удобно проводити.
В чемпіонаті, окрім тернополян, взяли участь гравці із інших міст західного регіону. Загалом вісім команд.
Грати буде чотири команди жіночих. Це, це дві тернопільські команди ТНЕУ, один і ТНЕУ два, буде команда із Хмельницька і команда із Львова. І чотири команди із чоловічих дев'яносто восьмий дев'яносто дев'ятий рік, юніори. Це команда буде із Хмельницького і команда із Івано-Франківська, це сильні команди, от, чемпіони України, хмельничани, і тернопільські дві команди.
Розпочали чемпіонат дівчата. Капітан тернопільської команди «Універ» Марта Возняк розповідає, перед кожним змаганням сумлінно тренуються.
За тиждень до змагань у нас кожен день по дві тренування. Ми готуємося інтенсивно, стараємося не пропускати нічого, стараємося дотримуватись режиму. А зараз, не так як у нас, як можна сказати, отпуск, то у нас дві тренування в тиждень, ми собі підтримуємо свій фізичний стан. Ну, якщо на вулиці, то загально фізичні вправи на, на дихання, а якщо в залі, то більш технічно працюємо. На тренажерах займаємось, з м'ячами.
Регбістка Ірина Бело серед своїх вважається ветераном. Після закінчення університету вона не залишила рідну команду, а продовжує грати далі та ділиться досвідом з молодшими. Хоч регбі з вигляду спорт доволі жорсткий, дівчина каже, почувається в ньому добре.
Дівчатам дуже в цьому спорті комфортно, це розвиває витривалість, стійкість, дух такий боротьби і зовсім не страшний вид спорту.
Регбі – унікальний вид спорту, переконаний неабиякий його шанувальник, політик Степан Барна. Каже, це джентльменська гра для хуліганів.
Більше ніж впевнений, що цей спорт здатний сформувати добрих хлопців, добрих військовослужбовців і чудових спортсменок, котрі є тут, грають разом з хлопцями регбі і показують, що це насправді є достатньо аристократичний вид спорту.